На обличчях півтори сотні випускників педагогічного ліцею радість і сльози. Усі розуміють, сьогодні вони перегортають вагому сторінку свого життя.
Розумієте, ці моменти вже більше ніколи не повторяться. Це життя, яке я прожила, маленьке життя, яке я прожила в ліцеї, також є неповторним. Тому я сумую за цим, адже все найкраще попереду, звісно, але такого вже точно ніколи не буде.
Своїми випускниками пишаються і викладачі ліцею. З року в рік тутешні студенти досягають високих результатів у навчанні, спорті та громадській роботі, що показово засвідчує якість роботи педагогічного колективу.
Коли наші діти заспівали гімн, я не могла стримати сльози гордості за таких випускників, за таких учнів, яких ми навчали три роки. І кожного року, коли більше ста п'ятдесяти дітей ми випускаємо, а в цьому році у нас сто п'ятдесят випускників, які отримують завтра на випускному вечорі сорок золотих і срібних медалей, це краще, це краща юнь нашої Житомирщини.
Минулий рік видався особливим для навчального закладу. Рік тому постало питання про його подальше існування. Проте згуртованість студентів і викладачів та підтримка депутатів обласної ради дозволили зберегти ліцей таким, яким він є зараз.
Ви закінчили прекрасний заклад, так як ви за нього боролися в минулому році. І наскільки я знаю, скільки медалей буде у вас в цьому році. Знаю, що багато з вас поступить в вищі навчальні заклади. Ви отримали дуже гарні знання. Єдине, що я вас попрошу, ви це згадаєте через років п'ять-десять, але обов'язково я вас прошу це згадати. Ваші знання мають монетизуватися.
В Житомирській гуманітарній гімназії номер двадцять три відбулося свято останнього дзвоника. Для випускників це остання шкільна весна, тому ця подія для них водночас і радісна, і сумна. Вони сьогодні востаннє почули шкільний дзвоник, що покликав їх у незвідане майбутнє. Одинадцятикласники вийшли на дорогу самостійного життя.
У нас дуже гарна школа, у нас дуже гарні, добрі вчителі, які не тільки допомагають учням, вони, та, вони дають великий багаж знань, вони е, дійсно нас підтримують, дозволяють розвиватися нам в багатьох сферах.
Мені дуже подобається навчатися в двадцять третій гімназії.
На майбутнє я хочу здати З Д О по медичним предметам і поступити в медичний вуз. І вже далі там навчатись, а згодом стати лікарем.
Мені це цікаво, участь у різних олімпіадах і просто навчання. В принципі, дуже надихають вчителі, допомагають батьки і підтримка з боку друзів дуже сприяє моїм перемогам та успіхам.
За останні десять років гімназія п'ять разів була переможцем конкурсу «Навчальний заклад року» у Житомирській області. Має найвищий показник у кількості переможців та призерів з предметних олімпіад не тільки на обласному, а й на всеукраїнському рівні. У життєвому просторі гімназії реалізується сучасний підхід до організації навчально-виховного процесу.
Основне завдання, яке стоїть сьогодні перед гімназією, це ростити здорову творчу обдарованість. І над цією обдарованістю, програмою, це державна програма, програма «Обдаровані діти» в гімназії виконується сповна.
Учні отримали нагороди за високі успіхи у навчанні та подяки за участь у творчо-громадському житті гімназії. Не звертаючи уваги на погоду, зібралося багато глядачів, які мали можливість розділити цей незабутній день з гімназистами та змогли насолодитися піснями та запальними танцями юних талантів. Учням можна лише побажати творчого натхнення та наснаги, щоб вони і надалі гідно тримали титул найкращої гуманітарної гімназії, а випускникам натомість обрати перспективну професію, щоб бути конкурентноспроможними на ринку праці.
Повністю перейшов на міжнародні стандарти викладання англійської мови Житомирський педагогічний центр «Форум». І це неабиякий успіх, це невтомна праця всіх і педагогів, і керівників, і, звісно, учнів. Та все ж тут починають вивчати іноземну мову у підготовчих групах і активно готують малят до першого класу. Сьогодні вони отримали сертифікат перше в житті про завершення курсу освітньої програми. А випускники форуму впевнені в тому, що, працюючи тут над собою, їм довелося переборювати себе і домогтися найкращих результатів.
Це була дуже довга і плідна праця. Ми цілий рік над цим трудилися, працювали, нам допомагали наші висококваліфіковані вчителі.
Учні кожного класу готували свої номери до випускного балу, і більшість з них, звичайно, англійською мовою. Але найщасливішими цього дня були діти підготовчої групи. Вони отримали подарунок подорож на елітному автомобілі і здійснили екскурсію по Житомиру.
В пам'яті залишається, по-перше, тим, що ми повністю перейшли на британські програми викладання для всіх учнів, починаючи з наших самих маленьких, з груп загального розвитку дитини, дошкільнят, з першого по одинадцятий клас. Також характеризується тим, що ми мали багато успіхів. У нас дві групи здало на рівень, це досить високий, бі один, бі два, здало іспити і здали наші випускники, і старшокласники здали їх дуже вдало, з гарними результатами. І це дозволяє їм тепер або вступати до європейських вузів, і також при влаштуванні на роботу.
Європейські норми, європейські стандарти тут уже діють, і колектив готовий до звершень, до нових висот.
Підтримати, зрозуміти та відкрити потенціал кожного учня – саме такими є головні підходи до навчального процесу у Озерненській гімназії Житомирського району. Насамперед про навчальні здобутки звітують учні першого класу.
Я навчився е, е, гарно читати, я навчився гарно писати, я навчився як переходити дорогу. Писати, читати, малювати, співати.
Свято останнього дзвоника стало радісним та сумним водночас. Проте педагоги переконані, літо – це саме та пора, коли потрібно набратися вражень та гарно відпочити.
Рік завершився, дітки стали більш дорослими, вони стали розумнішими, чемнішими. І я хотіла їм побажати, їм і їхнім батькам щастя, здоров'я, щоб вони відпочили за літо.
А щороку гордістю школи стають випускники. Завдяки потужній навчальній базі та педагогічним методикам музей гімназії поповнюється новими перемогами.
Наш навчальний, навчальний заклад є одним із найкращих закладів і Житомирського району, і області, і знаннями і в Україні, і за рубежем. Успішні ми чи не успішні? Так, ми кожен рік є успішнішими, ніж попередній рік.
І хоча попереду у школярів кілька місяців відпочинку, педагогічний колектив Озерненської гімназії й надалі працюватиме, аби незабаром навчання у закладі приносило учням максимум позитиву.